Мавпочка Міла. У густих зелених джунглях жила одна дуже хитра і жвава мавпа на ім'я Міла. Вона любила стрибати по гілках, їсти солодкі фрукти і насміхатися з інших тварин. Одного ранку Міла зустріла слона, який спокійно купався в річці. "Гей, слонику!" – крикнула вона. "Ти такий великий і незграбний, що, напевно, не можеш навіть швидко розвернутися." Слон сумно похитав головою і пішов геть. Тоді мавпа побачила жирафу, яка мирно жувала листя. "Ого, яка у тебе довга шия!" – засміялася Міла. "Ти, напевно, навіть не можеш побачити, що робиться під ногами." Жирафа теж нічого не відповіла, лише зітхнула і відійшла. Потім Міла підскочила до папуги, який весело щебетав на гілці. "Ой, тільки не співай!" – скривилася мавпа. "Твій голос такий жахливий, що навіть жаби в болоті співають краще." Папуга засмутився і полетів геть. Міла сміялася з усіх, але не помічала, що залишилася сама. Жодна тварина не хотіла гратися з нею. Коли вона підбігла до зебри і лева, ті відвернулися. "Гей, давайте пограємо в доганялки", – запропонувала мавпа. "А навіщо?" – відповіла зебра. "Ти тільки насміхаєшся з усіх." "З такою не цікаво", – додав лев. Міла розгубилася. Вона сіла на камінь і задумалася. Їй стало сумно. Вона зрозуміла, що її жарти робили всім боляче. Наступного дня вона вирішила виправитися. Спочатку підійшла до слона. "Вибач, що назвала тебе незграбним. Ти дуже сильний і гарний." Потім вона знайшла жирафу та папугу. "Пробачте мене. Жирафу, твоя шия допомагає тобі бачити найкращі листочки. А ти, папуга, співаєш дуже гарно." Тварини усміхнулися. Вони побачили, що Міла щиро шкодує про свої вчинки. І того дня мавпа зрозуміла головне: дружба будується не на образах, а на доброті й повазі.